Разу ми обговорювали цей проект рішення, і фактично в нас були питання щодо термінів проходження. Тобто в пункті 7.2 ми аргументували, що протягом 2 місяців з дня вступу в силу даного рішення провести повну інвентаризацію всього майна, активів, зобов'язань Миколаївської міської лікарні. І наступне питання, яке виходить з нього ж, за результатом цієї інвентаризації станом на перше число наступного місяця провести, сформувати розподільчий баланс. І фактично ці всі моменти технічно ми виклали, і вони вже є врегульовані. Додатково є питання, що стосується самих кадрів. Це в нас раніше було прописано, ми у пункті 8 додали два окремих пункти, які додатково вирішили питання щодо розподілу кадрів. Взагалі всіх моментів роз'єднання первинної і вторинної ланки так і не прийнято. Фактично ми виконуємо норму, яка була прийнята в постанові Кабінету міністрів 1440 в кінці минулого року, але у зв'язку з війною вона була відмінена. І НСЗУ, як і МОЗ, обіцяли напрацювати ряд документів, які фактично визначали механізм, як буде відбуватися роз'єднання і на підставі чого буде відбуватися це все роз'єднання. І знову ж таки механізм переведення декларації з однієї установи до іншої. І оскільки їх зараз немає, тоді і підстав продовжувати реорганізацію і виділ немає. Проте на всіх нарадах і на всіх інтерв'ю те, що має відбутися ця норма, є всюди анонсовано. І на даний момент ми фактично пропрацювали рішення, в якому визначили алгоритм, як буде відбуватися реорганізація шляхом виділу. Відповідно, новий центр первинної медико-санітарної допомоги буде правонаступником цієї первинної допомоги, яка надавалася в Миколаївській лікарні. Яким чином будуть передаватися наші працівники, тобто працівники, які надавали первинну медичну допомогу, вони будуть йти шляхом переведення в установу. Таким чином, в нас не буде практично жодних ризиків щодо безпосередньо самих медичних працівників.
Чи всі працівники будуть переведені, чи будуть звільнені?
На даний момент в самому рішенні прописано, що всі медичні працівники, які є в структурі амбулаторій і надають первинну допомогу, будуть переведені в нову установу.
А працівники адміністрації і вторинної ланки?
Зараз ми це питання будемо детально пропрацьовувати, які будуть орієнтовний штатний розпис на період роз'єднання. І в цей період ми, власне, визначимо, які працівники будуть теж переводитися, а які будуть залишатися в лікарні.
Тобто в будь-якому випадку всі працівники, які працювали в КНП "Миколаївська міська лікарня", залишаться на роботі, чи буде якесь вивільнення працівників?
На даний момент ми будемо їм пропонувати працевлаштування у Центрі первинної медико-санітарної допомоги, але, знову ж таки, ми маємо так само працювати над ефективним використанням своїх кадрових ресурсів і фінансових ресурсів. І тут ніхто не виключає те, що на даний момент ми працюємо, живемо у час війни, час фінансових ризиків, і все-таки треба працювати над своєю фінансовою ефективністю і доцільністю утримання тих чи інших посад. Зараз анонсувати, чи будуть вивільнення, чи будуть масові скорочення, я цього не можу. Ми якби не прагнемо цього. Але всіляко будемо старатися, власне, аби Миколаївська лікарня була адекватно укомплектована і відповідно до фінансових можливостей нашого підприємства.
На який період року, чи це буде в новому році, чекати змін в лікарні?
Тяжко сказати. Основною умовою, яка фактично впроваджує в дію дане рішення, є прийняття відповідних норм чинного законодавства, яка дозволить нам легально перевести ці декларації. Фактично питання фінансові, вони є самі ключові.
Тобто поки немає на законодавчому рівні змін, реорганізація не буде розділена.
Є фактично два моменти, які визначають цей процес. Це або імперативна норма закону, яка буде заставляти первинну і вторинну ланку роз'єднатися, або фінансова складова, це перенесення декларацій з одної установи до іншої. Тобто щось може виникнути першим, і це дасть можливість реалізувати роз'єднання.
Зрозуміло, дякую. Чи це якось вплине на послуги пацієнтам? Що чекати пацієнтам в разі розділення вторинної і первинної допомоги?
Ну, ми будемо намагатися максимально пройти весь процес без порушення чи без втрати функції, чи первинної ланки, чи вторинної. А знову ж таки, ми будемо реагувати на чинне законодавство і старатися зберегти або навіть і примножити можливості нашої установи. Ми будемо намагатися працювати так, щоб пацієнт жодним чином не відчув будь-які зміни в організаційній структурі лікарні чи двох нових підприємств, якщо вони будуть створені.